Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. А тепер документ про підготовку до крадіжки 23 мільярдів гривень на зброю для ЗСУ, пише Шабунін. Нардеп Железняк запитом підтвердив, що Міноборони забрали 23 мільярди гривень вже перевірених і готових контрактів АОЗу для польської PHU Лечмар. Тепер документально підтверджено те, про що ми з Ніколовим, Бутусовим і Ніколаєнко говоримо вже більше тижня. Перше, минуле керівництво АОЗ, зашкварений Пікузо, в грудні 23-го вже укладало з цією фірмою контракт на закупівлю снарядів 70 мільйонів євро. Це 3 мільйони гривень. Снаряди PHU Лечмар не поставила. За цей час в АОЗ змінили керівництво, прийшла Безрукова і жодних грошей прокладці України не заплатила. Загалом PHU Лечмар засилала АОЗ 4 комерційні пропозиції. По одній АОЗ звертався з уточненням вартості, проте компанія за 8 місяців не спромоглась відповісти. В Міноборони всі ці ризики знали, Безрукова доповідала, але все ж таки вирішили не просто злити 23 мільярди, зробити це 100% авансом. Під ці 23 мільярди були вже готові інші підписання контрактів у АОЗ, боєприпаси, зброя, про які було перевірено, а на частину навіть видана експортна ліцензія з країни знаходження. Якщо це не підготовка до корупції на крові, тоді що? Міноборони вже другий тиждень як запхало голову в пісок і тупо ігнорує будь-які питання на тему цієї оборудки. Крадуть буквально на всьому. Новий дерибан гуманітарки на 350 мільйонів євро, пише телеграм-канал «Страсті». 12 грудня Залужний Ярош був правий, пора вводити смертну кару. А ви ще не бачили бориспільську гуманітарку? Ось відео.
Це волонтерська допомога. Стоїть під дощем, гниє. Ця кучка десь другий місяць, третій місяць сітки стоять, гниють. Машини на продаж не беруть, бо дорого. Це все приходить в негодність. Вся допомога, яка приїжджає, так акуратненько складається, все це просто стоїть під дощем. Гниє, нікому не потрібно. Хлопці спереду собаків, котів позвозили. Ось такий хламижник розвела на території. Матраси під дощем гниють. Хлопцям нема де спати. Ці всі будиночки завалені під потолок медициною і всякими средствами, які передають за кордону на допомогу хлопцям. І ось такі волонтери ось в такому вигляді зберігаються все і не віддають до останнього, тому що хлопців нема грошей заплатити за це. Оці палатки тут стоять півтора року. Півтора року тут зберігається медицина, якої так не вистачає На передку. В кожній палатці під потолок забито всяким. Я не дуже розуміюся в медицині, але я впевнений, що
Так от, і це ще не все. Журналісти Слідства інфо виявили чергову мутну схему, цього разу за участі Мінсоцполітики. З'ясували, що у 2022 році комісія при Мінсоці отримала на спеціально відкритий гуманітарний рахунок 625 мільйонів як від українських громадян, так і іноземців. Вони призначались на потреби вимушено переміщених осіб. На їжу, гігієну, медикаменти. Журналісти насторожили 5 спілок і фондів з цього списку, які разом отримали 164 мільйони. Це Владиславій, Воля і гідність, громадська спілка, Національна асоціація паливного рітейлу, Всеукраїнське громадське об'єднання і так далі. Будучи не пов'язаними між собою, вони часто переказували кошти одним і тим же компаніям, серед яких, до речі, жодної брудної. Ба більше, з'ясували, що гуманітарну допомогу, яку нібито мали отримати певні адресати від цих фондів, вони так і не отримали. Крім того, журналісти Слідства інфо виявили, що деякі з цих організацій або закуповували товари за завищеними цінами, або просто привласнювали ці товари. Особливо дошкульно, що ця новина з'явилась саме зараз. В Україні є сотні тисяч справжніх героїв-волонтерів, які повністю присвячували цій шляхетній справі себе. А такі ганебні випадки не лише дискредитують волонтерський рух, але й ставлять під сумнів подальше надання Україні гуманітарки. І це не перший випадок. Знайшли ще одну недолюдину. Хлопці із ПЦ Залужного і правий був генерал, коли говорив про розстріл смертну кару. 22 морських контейнера, 390 залізничних вагона, 220 вантажівок з гуманітарною допомогою з Європи привласнив собі колишній ВО мера прифронтового Запоріжжя Анатолій Куртєв, якого лише кілька тижнів тому зняли з посади. Куртєв засвітився в лобіюванні сумнівних тендерів на сотні мільйонів для дружніх компаній. Мерія втрачала гроші на бруківку в промзоні, на закупівлю супердорогої кави для чиновників, на функціонування аеропорту Запоріжжя, що не працює під час війни. Скільки ще потрібно цим сволотам грошей, щоб перестати обкрадати зубожілих через війну українців в прифронтових районах? Це питання знаходиться взагалі за межами моралі і поняття людина. До речі, ця людина ставленик Єрмака. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.